Вправа двісті тридцять три. Випишіть окремо числові вирази, вирази зі змінними, цілі раціональні вирази, дробові раціональні вирази. Ну що ж, стартуємо, записуємо спочатку числові вирази. Числові вирази. Так, нагадую, це вирази, де є тільки числа і знаки операцій. Ну що ж, тут у нас це перше ні, друге так. Пишемо два. Далі, так, три ні, чотири ні, п'яте ні, шосте ні, там є змінні все. Сьоме так. Це числовий вираз. Так, і восьме ні. Тобто тільки два і сім це числовий вираз. Є. Далі вирази зі змінними. Пишемо вирази зі змінними. Є. Ну що ж, вирази зі змінними, там, де є змінні, це перший, потім третій вираз, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий ні, це числовий, і восьмий. Є. Далі цілі раціональні вирази. Записуємо цілі раціональні вирази. Ну що ж, серед тих виразів зі змінними шукаємо там, де ми не ділимо на вираз зі змінною. Це перший. Підходить нам. Там немає ділення на змінну. Третє не підходить, там ділимо ми на змінну. Четверте підходить. Там немає ділення на змінну. П'яте підходить, немає ділення на змінну. Далі шосте підходить, немає ділення на змінну. Ну що ж, записуємо тоді останні дробові раціональні вирази. Є. Ну що ж, дробові раціональні вирази, там, де ми ділимо на вираз зі змінною, це буде три. Далі, так, це буде тільки три і вісім. Є.